Ось вам, друзі, і добриво під лісосмугою. Понятно, що тут слабо, ось бачите, жовте ось. Уже не видно. Ось лійкою кидав, ось починається. Пішло. Краща пшениця, темніша, блистить, так як лійкою ось кидав, розвертався. Рішив. А ось жовта, бачите, який трикутник. Я край не відходив, бо кидав. Зараз вам ось видно, да? Який трикутник, де не кидалось, де добриво не попало. І там ось далі трикутник, і пішло, бо підживляв по тій стороні, по тій стороні, наче по рівному, і вийшло, що тут по діагоналі йшло. Я не захотів, бо під краєм тут крутиться, під лісосмугою воно завжди нічого тут немає. Соя завжди тут її взагалі немає. Це на дві жатки, це стандартно. Це у всіх, я думаю, така проблема. Ще є, тим більше сонце в нас з цього боку, південь, північна сторона. Сонця не вистачає і воно тут завжди, завжди погане. І ось бачимо, знову трикутник, знов лійко як розкидав, от вам і добриво. Виходить, що наше добриво хороше. <laughs> Ми, як мінімум, бачимо якийсь результат зараз. Типу, хоч вона трошки почорніла. Бо там ось взагалі видно, що ніяка. Що аби, наприклад, не підживили, то бачили б, яка вона була. Понятно, що під лісосмугою, а на полі то те саме. Ось так.